Доброго дня усім! Хочу вам розказати, як я копаю батат. Сьогодні у нас 14 жовтня, у нас вже був перший приморозок, принаймні листя мого батату вже пов'яло. Я сьогодні викопала 6 кущиків батату. Батат цього року у мене поганий. Минулоріч був дуже гарний батат. Цього року я не задоволена результатом. Але хочу зауважити вам, що діляночка мого батату дуже маленька. Це було 6 кущичків маленьких, які я висадила вже із залишків саджанців, які у мене були. Висаджувала я його перший десяток липня. Тобто не витримала я 100 днів, 75 днів. Якщо ми говоримо про цей сорт, то йому потрібно 100-110 днів. Не було смислу вже залишати його в землі, тому що листя його вже змерзло, я була змушена викопати. У мене ще є інші батати, які я сьогодні ще не копала. Вам обов'язково розкажу, там, де більше днів було посуха, чи є урожай, чи немає. У теплиці я ще не копала батат. А ось цей сьогодні мені дуже захотілося його викопати і подивитися на результат. Всім гарного дня, підписуйтеся, покажу, як батат ріс у мене у мішках, який врожай. Гарного дня!